Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із Днем Державного прапора України і вітаю вас із потопленим поромом у Керченській протоці.
Ребят, порт Кавказ опять взорвали.
Окрім того, святкові заходи тривають і на Ростовщині. Туди цієї ночі по вже палаючій нафтобазі знову прилетіли безпілотники. Доволі напруженою для росіян залишається ситуація також і у Курській області. Ой, даруйте, у Курській Народній Республіці.
Они объявили о том, что создают там свою эту Курскую Народную Республику. Я посмотрел, сколько телеграм-каналов появилось, я посмотрел, какая идет обработка людей.
Пропагандисти вимагають негайно показати державні символи молодої республіки і мапу цієї самої країни.
Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент.
Маю констатувати, попри те, що російська державна пропаганда багато зробила для того, щоби заспокоїти росіян від початку Курської наступальної операції, усе одно вони досі від шоку відійти не можуть і вимагають, авжеж помститися.
Российского населения массово есть вопрос. Почему вы не расхреначили их всех к ядрене матрене за два с половиной года?
Судя по всему, у нас нет таких инструментов, которые позволили бы нам вселить ужас во врага.
Ситуація настільки серйозна, що, ймовірно, так звана Росія тепер от як почне воювати по-справжньому і, можливо, навіть Путін нападе. А вас я закликаю узяти просто зараз, підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, і поговоримо на цю та не тільки тему. Для початку давайте згадаємо про вчорашню прекрасну дронову атаку на аеродром Маріновка Волгоградської області.
И в поле начался небольшой пожар. В общем-то, наши П В О сработали.
Это серьезная трагедия, ребят, случилась здесь.
Попаданий по аэродрому нет.
З'явилися перші супутникові знімки наслідків удару дронами Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій, і вони прекрасні. Знищено склад із авіаційним озброєнням, у тому числі керованими авіабомбами, є розбиті ангари і пошкоджені літаки. Хоча, судячи зі слідів горіння, є також і знищені літаки. І, що особливо приємно, для цього удару використовувалися дрони із шрапнельною бойовою частиною. Це дозволяє виводити із ладу ворожу авіацію, навіть повністю її не знищуючи. Хоча ми то точно нічого не знищили, та й взагалі ті літаки не такі вже й потрібні були, і вони не літали.
Ни один самолет, который мог летать, не пострадал. Вот так вот скажу.
Та й, напевно, ніякого аеродрому не було, бо насправді той аеродром Маріновка, який у Волгоградській області, він дуже захищений.
На аэродроме Мариновка сегодня прошли спецучения по борьбе с беспилотными летательными аппаратами.
Командование Южного военного округа сегодня продолжают искать способы борьбы с беспилотниками.
А оцей аеродром, по якому прилетіло, він не Маріновка, він не російський і взагалі фейковий, як і російська протиповітряна оборона на цьому аеродромі.
Проблема в том, что самолеты, летящие на скорости сто двадцать километров в час и пролетающие сотни километров по территории России, никто не сбивает. Однако аэродром не прикрывается в достаточном количестве зенитно-ракетными пушечными комплексами.
Тому що усі комплекси поїхали на тимчасово окуповані території України, і для територій так званої Росії їх просто не вистачає. Тепер давайте про іншу прекрасну новину із порту Кавказ у Керченській протоці. Ось отак виглядав пором конро трейдер, який перевозив паливо до тимчасово окупованого Криму. Проте учора оцей пором припинив своє існування після удару українськими ракетами. Одразу після удару вибухнули цистерни із паливом, і буквально за годину-півтори конро трейдер затонув.
Масштабный пожар, и паром, насколько известно, затонул прямо у стенки.
Варто відзначити, що це не випадкова атака. Пороми поблизу тимчасово окупованого Криму Сили оборони України знищують або пошкоджують не вперше. Це вже щонайменше четверта подібна атака за останні місяці, і ще у цьому ж районі постійно вибухають і палають різні нафтобази.
Аж сюда запекло.
У Ростовській області оця палає вже шосту добу, і вона така не одна, і не остання. Палає у пропагандистів також і через те, що Україна нищить російські переправи у Курській Народній Республіці, і до цієї прекрасної історії залучені, до речі, також і ваші дрони.
Переправы, которые наводят наши героические понтонеры, они, к сожалению, к серьезным потерям среди понтонеров. А понтонеры — это вам не а, мужик с пулеметом, которого обучить можно за две недели.
Деякі понтонні переправи росіяни продовжують використовувати навіть після того, як їх підтоплює внаслідок українських ударів. Наприклад, група росіян хотіла переїхати через таку переправу на пікапі, але, як ви могли здогадатися, нікуди вони вже не їдуть. Як я і казав, російські пропагандисти, які намагаються заспокоїти росіян після початку української наступальної операції у Курській області, насправді не можуть заспокоїтись самі.
Тот страшный день вторжения Украины на нашу территорию.
Потому что война пришла в наш дом.
Понимаешь?
Даже приблизительно себе не представляем масштаб бедствия, которое Украина принесла сейчас в регион и в целом нашей стране.
Чи не єдиний, кому справді плювати на Курську область, так це Владімір Путін. У нього вчора трапився конфуз. Він спілкувався із В О губернатора Курщини і спитав його про ситуацію на Курській АЕС.
Как ситуация на Курской атомной электростанции?
Ситуация стабильная, на контроле, все работает в штатном режиме.
Ситуація стабільна та контрольована, нічого незвичайного не відбувається, але Владіміру Путіну така відповідь не сподобалася, тому йому довелося одразу вигадувати, що Україна нібито атакує АЕС.
<clears throat> Противник пытался сегодня наносить ночью удары по атомной электростанции.
Щоправда, Владімір Путін поки іще не встиг вигадати деталі щодо цієї страшної жахливої атаки, а російські пропагандисти тим часом вдарилися у філософію і намагаються зрозуміти, чи вони ведуть С В О проти України, чи може усе ж таки війну.
Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории.
Ну, це вже дуже сміливий виступ, майже бунт, але навіщо він про це розмірковує? Яка різниця, війна чи С В О, головне, що усе за планом.
Все по плану. Нет, не думаю, кстати. Никто этот план не видел. Да когда пишут, что все по плану, у нас есть план, у нас есть план, и мы его придерживаемся.
Все идет по плану. Да нет, придерживаться плана надо, это правда.
Только его нет.
Питання тільки у тому, що росіяни постійно розповідають, що вони хочуть перемогти, але у чому саме вони хочуть перемогти?
В войне можно выиграть, потому что война — это строгое понятие, она конвенционально описана, есть военное право, там все понятно. Война заканчивается у одних победой, у других поражением.
Але оскільки це не війна, так звана С В О, це означає, що у С В О не може бути перемоги, або перемогою може бути те, на що вкаже Владімір Путін, наприклад, здача Курщини.
В войне можно выиграть, потому что война — это строгое понятие, она конвенционально описана, есть военное право, там все понятно. Война заканчивается у одних победой, у других поражением.
Здається, російські пропагандисти починають прогрівати російську аудиторію щодо того, що Владімір Путін може завершити С В О і сказати, що побєда вже є, просто вона така, що росіяни ще не зрозуміли.
Но когда ты проводишь операцию, то у тебя не может быть победы либо не победы. Операция заканчивается приказом об окончании операции и достижением тех целей, которые ведомы только тем, кто начинал эту операцию.
Менше з тим, який би новояз росіяни не використовували, про що б вони не розмірковували, вони повинні дохнути за те, що ведуть війну проти України. І задля цього іще декілька наших підрозділів із вашою допомогою отримали загалом п'ятсот нових F P V.
Бажаю міцного козацького здоров'я. Ми, бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам дрони, які будуть допомагати Проводити боротьбу на Херсонському напрямку з загарбниками нашої неньки України.
Дякую спільноті Стерненка за предоставлені п'ятдесят дронів в рамі десять, які в подальшому будуть знищувати ворога.
Бажаю здоров'я! Ми бійці підрозділу «Фурія» прикордонної бригади «Гард». Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу.
Щиро дякуємо спільноті пана Стерненка за допомогу в зборах на F P V-дрони, якими щодня ми нищимо ворога.
Бажаю міцного здоров'я! Ми, бійці ударної групи «Хантерс» шістдесят першого окремого стрілецького батальйону сорок четвертої окремої механізованої бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані п'ятдесят F P V дронів.
Ковпак Чорний Стриж сто третьої бригади неймовірно вдячний пану Стерненку та його спільноті за надані чудові дрони. Слава Україні!
Героям слава! Пам'ятайте, кожен російський окупант має отримати по своєму дрону у пику.
Когда каждого пытаются догнать эф пи ви-дронами.
Ми зараз маємо дуже багато запитів на дрони як із Покровського, Часів Ярського та інших напрямків нашої країни, так і із закордонного, із Курського напрямку. Усім необхідно допомогти. Необхідно допомогти винищувати російських окупантів і захищати життя наших солдатів. Тож продовжуйте підтримувати Сили оборони України.